Друзі, і знову з вами я, Артем. Сьогодні ми пограємо в Roblox в Dead Rails. Як ви проголосували в опитуванні, що вам що ви хочете, щоб я зняв або Minecraft сервер, напевно, якщо ви хочете Quick World, або попробуємо зазняти Dead Rails. Сьогодні я вам покажу, що робить лімітований клас Egg Slinger. Ну що, поїхали, дорогі друзі? Так, в мене, дорогі друзі, бачите, десять wins, тобто десять виграшів в цій грі. Також, також сорок три облігації. І всі класи в ігрі. Ну і там почти всі поїзда. Так. Бачите, дорогі друзі, отакий в мене поїзд, він самий дорогий в ігрі. А оцей клас дає отаке яйце. І дивіться, якщо ми розб'ємо це яйце, то нам попадуть або якісь собаки, або якісь інші чуваки з цієї гри. Тобто може випасти все, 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 крім босів. Таких як Нікола Тесла та той Заєць. Так, давайте продамо золото і купимо собі, напевно, вугілля трішки. Так. І попробуємо прой... ну, піти до Ні... дойти до Ніколи Тесли. Також я біля Ніколи Тесли хочу вам показати ще одну прикольну штучку. Так. Але для цього нам треба ще купити вугілля багато. Так. Давайте дві штучки купимо. Або давайте на все вже закупимося. Там вже все одно вже нічого там на патрони не хватить. Ну, ну на патрони хватить, але на пушку не хватить. Так, давайте візьмемо газети. Е, так. І, дорогі друзі, не тільки яйця можуть нам даватися малі, а вони можуть навіть бути медіум та large. Тобто великі та середні. Так. Та й, боже, я за ті пушки сідаю, дорогі друзі. Так. Опа. І ще раз. Оп. Все, дорогі друзі, тепер ми можемо... А, ні. Ну, ще вугілля треба заправити. Опа. І тепер ми можемо їхати дуже далеко. Також, дорогі друзі, в мене появився TikTok канал. Він називається так само. Або за пошуком Artemgame шістнадцять, або так, як називається мій канал.
Ні, ну як ви бачите, цей поїзд прикольний. Всі говорили, що він поганий, що він прострелюється. Але розробники вже пофіксили цей баг. Тепер він не прострелюється і він супер топовий. <laughs> Так. Давайте доїдемо до першого будинку, бо я забув ще купити нам цей пушку. Е, якась там винтовку треба було взяти. Так. Ну ми їдемо поки що, дорогі друзі. Все чудово в нас. Так. Так, дорогі друзі, чудова новина. Дивіться, ми приїхали до першого будинку. Але тут може бути таке, як хороше, так і нехороше. Я вже бачу в будинку гітару, яка називається банджо. Дорогі друзі, як ви бачите, нам ще повезло, а там ще амбар є. Повезло реально, дорогі друзі. Давайте підемо до того амбара, якраз ось зміїне масло є. Так. Ну, побігли, дорогі друзі. Тепер хоча б швидше можемо піти туди. І вроді, да, вроді ми зможемо полетіти на цій тележці, якщо баг ще не пофіксили. Так. Ну, баг то може і пофіксили, але тепер треба, типа, сісти і стрельнути зразу. Якось так. Так, і ми вже дійшли до цього амбара. Як ви бачите, тут те пшениця посіяна. І оця сама постройка. Так. Така штучка прикольна. Ну, зараз тут зомбаків багато буде. Ну, я правду казав. Лопатою там їх сильно і не вб'єш, бо їх тут багато. У мене є оцей клас виживший, він хоча б трохи лучше за оцей. Але я вам треба вам показати, що цей клас дає. Це ж лімітований клас, дорогі друзі. Його вже не, не можна отримати. На жаль. Дивіться, як ми далеко дійшли, дорогі друзі. Але в нас тут зараз буде цей. Блін, дорогі друзі, капець, коня вбили. І ще один кінь втік. Так, забираємо цю повозку і, напевно, вирушаємо в свою подорож. Поїхали. Ну, дорогі друзі, сьогодні в мене трохи не вийшло пройти цю гру. Але, ну нічого, дорогі друзі, зато я вам показав саме основне. Як і що робить оцей клас яйця. Але я вам е, кажу, лучше про... беріть клас виживший. Це самий найкращий клас.
Ну, а якщо ви хочете більше і цікавіших серій, наприклад, як активувати портал в Dead Rails. Також це секрет, дорогі друзі. То е, давайте назберемо під три лайка під цим відео. Думаю, ми хоч зможемо набрати. І тоді я вам вже покажу в, в цій лабораторії Ніколи Тесли, як там активувати цей портал. Ну і скоро ще вийде відео про сервер в Майнкрафті, як ви просили. І всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал.